Доброго дня, любі дітки! Сьогодні пропоную вам побувати на фермі. Але давайте з вами спочатку пригадаємо, хто там живе. Називайте разом зі мною. Кінь, корова, коза, вівця, свиня, кролик, пес, кішка. Дітки, а як назвати їх одним словом? Так, це тварини. А які тварини? Домашні або свійські тварини. Давайте з вами повторимо разом. Свійські тварини. А давайте пригадаємо, чому цих тварин називають домашніми або свійськими. Тому що вони живуть біля людини, і люди про них піклуються. О, дітки, дивіться, кого ми першого зустріли з вами на фермі. Це пес. А давайте його погодуємо. Кісточку буде їсти пес? Так. А квітку, дітки? Ні, собаки не їдять квіточок. А м'ясо з'їсть наш песик? Так, з'їсть. Давайте складемо речення. Пес їсть кісточки і м'ясо. Повторіть, дітки. А тепер давайте погодуємо корову. Корова їсть сіно? Так. А траву? І траву їсть корова. А морозиво вона буде їсти? Як гадаєте? Ні, не їсть корова морозиво, звичайно. Повторюємо речення. Корова їсть сіно і траву. Дітки, а чим ми нагодуємо котика? Дивіться, рибку він буде їсти? Так. Шоколад? Ні. А якщо насипати трошки корму у місочку, з'їсть, як гадаєте? Так, з'їсть. Повторюємо речення. Кіт їсть рибу та корм. А чим нагодуємо козу, дітки? Капусту буде їсти? Так. Гілки дерев? Ні. А сіно з'їсть козочка? Правильно, буде їсти. Тепер повторюємо речення. Коза їсть капусту та сіно. А тепер, дітки, давайте з вами пригадаємо, де живуть домашні тварини на фермі. Дивіться, хто це?
Коні. Їх багато. А якщо багато, як правильно сказати? Багато коней. Повторіть, дітки. На фермі коні живуть у стайні. Давайте повторимо це речення. Коні живуть у стайні. А це корови. Багато корів. Повторіть, дітки. Корови живуть у корівнику. А це, дітки, вівці або багато овець. Вівці живуть у хліву. Повторюйте, дітки. А це свині або багато свиней. Живуть свині у свинарнику. А чи знаєте ви, дітки, де живе пес? Пес живе у будці. Повторюйте. Дітки, наше заняття закінчується. А чи запам'ятали ви, хто живе на фермі? Давайте ще раз повторимо. Свійські або домашні тварини. Так. До побачення, малята!